Сьогодні Путін із Сі Цзіньпіном на центральній площі у Москві, і Сі Цзіньпін представляє країну, яка перемогла у Другій світовій війні в Азії. Але це теж абсолютна фальсифікація. Країна, яка перемогла у Другій світовій війні в Азії, це Китайська республіка, на чолі якої стояв генералісимус Чан Кайши. А вже після цього Сталін допоміг комуністам Мао Цзедуна одержати перемогу над цією армією генералісимуса Чан Кайши, яка воювала із загарбницькою Японією. І, звичайно, багато зазнала втрат у цій багаторічній війні. І тепер Путін разом із головнокомандуючим цієї самої армії, яка вигнала армію переможців у Другій світовій війні на острів Тайвань, святкує перемогу у Другій світовій війні. А насправді обидва фальсифікатори. Армія китайських комуністів не перемагала у Другій світовій війні. І Росія наодинці не перемагала у Другій світовій війні. Російська армія – це не Червона армія, яка була армією переможців в Другій світовій війні. В день параду перемоги у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року до мавзолею Володимира Леніна кидали е, дер-, нинішні державні прапори Російської Федерації, під якими сьогодні святкується ця перемога. І е, Путін і Сі Цзіньпін намагаються про це не згадувати, про те, що перемога Росії і Китаю відбувалася абсолютно під іншими прапорами. Радянського Союзу під червоним прапором, а Китаю під прапором Китайської Республіки на Тайвані, а не тим прапором, під яким сьогодні приїхав Сі Цзіньпін.
Ну, до речі, тут у Сі і Путіна з'явився ще один товариш із привласнення перемоги. Напередодні президент США Дональд Трамп заявив, що перемога в Другій світовій війні стала можливою переважно завдяки Сполученим Штатам. І, за його словами, саме США вступили у цю війну і виграли її. От чому так важливо, на вашу думку, для Путіна, Сі Цзіньпіна і Трампа привласнювати перемогу вісімдесятирічної давнини?
Ну, тому що вони ідеологічно люди, які намагаються пояснити свою легітимність тим, що вони спадкоємці вічних перемог. Лідери-переможці. А лідер-переможець може бути тільки спадкоємцем абсолютної перемоги. Звісно, внесок Сполучених Штатів Америки у допомогу Радянському Союзу і Великій Британії у Другій світовій війні не можна недооцінювати. Як не можна недооцінювати і те, що американські солдати гинули у Європі, в Італії, потім на пляжах Нормандії, у, з, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок третього року. Кожне таке життя, воно шанується. І, безумовно, без Сполучених Штатів і без їхнього військового внеску і військово-технічного внеску, без ленд-лізу, не було б перемоги ані для Радянського Союзу, ані для Великої Британії. Але очевидно, що це не виключна перемога Сполучених Штатів, хоча б тому, що вся Війна відбувалася насамперед на європейському континенті. Навіть менше на азійському, де теж було чимало руйнування, страждання, трагедії, величезні людські жертви. Однак центр боїв був саме у Європі. І головний тягар тут був для європейських країн і, врешті-решт, бомбардування європейських міст, і Європа в руїнах, практично вся, від Франції до Росії. Це теж історія про Європу, а не про Північну Америку. Але Дональду Трампу хочеться, щоб його співвітчизники сприймали це інакше. І це знову таки, це той час, коли можна про таку жахливу війну говорити виключно в категоріях перемоги, а не в категоріях трагедії, яка була у багатьох американських сімей, які втратили своїх рідних в жасі цієї війни, коли вони проводжали на цвинтарі американських солдатів, які загибли в Європі і не тільки в Європі. Це теж абсолютно очевидно. Тобто, коли міняються генерації, коли до влади приходять люди, які самі навіть не пам'ятають те, що відбувалося насправді, вони можуть про це говорити як про якийсь мультиплікаційний фільм. От в чому жах.
Віталію, давайте обговоримо участь голови Китаю Сі Цзіньпіна у параді в Москві. Нагадаємо, що під час свого візиту в Москву восьмого травня Сі Цзіньпін заявив про підтримку Росії, назвав Путіна союзником у побудові нового світового порядку і підтвердив спільну позицію щодо війни проти України. Що означає, власне, візит китайського лідера і ця спільна заява, як вона впливає на розвиток подальших подій? Чого очікувати Україні і Європі?
Стратегічне партнерство між Російською Федерацією і Китайською Народною Республікою – це доконаний факт. Саме у рамках того, що Росія потрібна Китаю, а Китай потрібен Росії, президент Російської Федерації, голова Китайської Народної Республіки сьогодні разом у російській столиці. Біля мавзолею Леніна, який, до речі, залишається ідеологічним вчителем для цієї партії, яку очолює Сі Цзіньпін. Можна, звичайно, якимсь чином закамуфлювати цей мавзолей, як це зробив Путін сьогодні, але неможливо закамуфлювати його е- в очах Сі Цзіньпіна і його делегації, які всі є членами комуністичної партії. Ми теж про це якось не часто згадуємо, а варто було. Без підтримки Китайської Народної Республіки Російська Федерація давно вже змушена була припинити свою війну з Україною. Ця війна допомагає Китайській Народній Республіці послаблювати Захід, послаблювати Сполучені Штати Америки. Вона тепер допомагає Китайській Народній Республіці отримувати дивіденди від очевидного розколу Заходу. Тобто, фактично, Путін є неоціненним союзником Сі Цзіньпіна, якщо мова йде про посилення світового впливу Китайської Народної Республіки і задоволення амбіцій її голови.
І мені завжди здавалося дуже дивним ілюзія не тільки президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, але й багатьох його попередників, які вважали, що можна відірвати Росію від Китаю. Ні, не можна. З тієї простої причини, що у Російської Федерації і Китайської Народної Республіки об'єктивно одна і та ж сама ціль – витіснити Сполучені Штати з Європи і Азії, повернути їх в стан, в якому Сполучені Штати були до Першої світової війни, перетворити їх на далеку провінційну державу, яка займається власними проблемами і, можливо, там в кращому для себе разі американським континентом, а самим посилитися в Європі і Азії і встановити той самий новий порядок, про який ми з вами говорили на початку цієї програми. Порядок без міжнародного права, без правил, порядок, коли вирішує все сильний, порядок, який подарує Москві Європу, а Пекіну Азію. І треба віддати належне обом керманичам, і Володимир Путін, і Сі Цзіньпін наполегливо працюють над побудовою такого порядку і, як я вже казав, готові заплатити будь-яку ціну, як демографічну, так і економічну, для того, щоб такий порядок став реальністю ще за їхнього життя. Мова йде не про те, що вони б хотіли залишити побудову цього порядку спадкоємцям. Вони б хотіли б самі вже бачити підкорену Європу і підкорену Азію. І саме тому Путін не припиняє війну в Україні, тому що він сподівається, що ця війна стане повчальним уроком для всіх європейців, що буває із тими, хто не погоджується із пропозиціями Росії і з її уявленням про світ. Україна стала для Володимира Путіна ідеальним полігоном для того, щоб продемонструвати, що буває з народами, які не підкоряються російській силі і російському тиску. А Китай, звичайно, користається цією ситуацією для того, щоб створити страх перед війною не тільки у європейців, але й у мешканців азійських країн.
До речі, щодо спадкоємців, цього тижня Путін чи не вперше за багато років заговорив про кандидатуру можливого наступника. На вашу думку, чи блефує Путін, чи справді планує передавати владу, і в такому випадку кому? Чи міг би це бути хтось із його найближчого оточення або е, хтось із дітей Путіна?
Я не думаю, що Путін збирається комусь передавати владу. Я думаю, що Путін помре на посаді президента Росії. Але, звичайно, в такій ситуації людина такого способу мислення, як Путін, хотіла б, щоб вона і після смерті контролювала політичний процес. Це абсолютно нормально для будь-якого е, диктатора. Е, до речі, я навіть не здивуюся, коли такого типу люди залишають певну посаду, щоб залишатися у, при владі і контролювати людину на цій посаді. Ми ж це вже бачили неодноразово в таких авторитарних режимах. Фідель Кастро, який дав можливість своєму брату побути головою Державної ради Республіки Куба.
Або Нурсултан Назарбаєв, який передав посаду Касим-Жомарту Токаєву і сподівався залишатися на чолі Казахстану і надалі. Або президент Туркменістану Гурбангули Бердимухамедов, який передав посаду президента своєму сину і залишається фактичним лідером Туркменістану. Таких прикладів чимало. Але я думаю, що Путін прекрасно розуміє логіку посади, тим більш після невдалого транзиту влади у Казахстані. І коли він говорить про спадкоємця, він говорить про людину, яка зможе очолити Російську Федерацію після його фізичної смерті. Тому що Путін для чекістських кланів є ідеальною постаттю, яка балансує всі інтереси. Практично ніякої іншої людини, здатної так збалансувати інтереси російських чекістів, олігархів і бандитів в сучасній Росії немає. Тому Путін може не переживати за свою владу. І він прекрасно розуміє, що його перебування у владі гарантує його безпеку. Тому що Росія – це не зовсім не та країна, в якій ти можеш спокійно піти і сподіватися на те, що в тебе і в твоїх родичів буде все гаразд. Так, сам Путін забезпечив таку гарантію недоторканності і фінансових можливостей для свого попередника Бориса Єльцина і членів його сім'ї. Однак як може Путін думати в цій ситуації? А де він знайде іншу таку добропорядну, доброчесну людину, як сам Путін? Хто сказав Путіну, що в, ці, в тому клані, який він сформував, знайдеться людина, яка скаже Путіну, що зробить для нього те ж саме, що Путін зробив для Єльцина? На місці Путіна? Просто тому, що сам Путін зробив зовсім іншу кар'єру, ніж Єльцин, я б не довіряв нікому.
Навіть власним дітям.
Навіть власним дітям, до того ж ми прекрасно розуміємо, що Путін тому і не хоче, щоб його діти були публічними персонами. І тому ці, цих дітей фактично не існує ані в російській політиці, ані в російському суспільному житті. І повірте мені, їх ніколи там і не з'явиться. Ті люди, яких ви називаєте дітьми Путіна, це діти Путіна тільки для медіа. Сам Путін ніколи практично не визнавав наявності у нього цих дітей в особі тих е, жінок, яких називають е, дочками Путіна. Тобто я навіть і не сумніваюся, що це, можливо, буде справжні його дочки. Але сам Путін ніколи не з'являвся поруч із ними. Він не афішував своїх родичів. Це теж абсолютно неймовірна річ, але може так і має бути, коли на чолі держави є вихідець Комітету державної безпеки Радянського Союзу.